Приречена на гнів, бо гріх знівечив цілі Божі. Ще у Єдемському саду упав на неї вирок Божий. Вона проклята через гріх, горя й ненависті зазнала, як Каїн Авеля убив, і перша кров на неї впала. Як перша мати на землі над сином плачучи ридала, сердечну рану у душі і наслідки гріха пізнала. З тих пір тернину й будяки земля нам родить, і в недолі хвороби несуться у роки, постійне горе в людській долі. Наша земля — долина сліз, тут плачуть діти одинокі, плачуть в скорботах матері, і ллється кров святих пророків. Плачуть поранені серця, душі, обмануті за вірність. Чи залікує рани час, чи залікує тільки вічність? Долина плачу і скорбот, де зрада є, і смерть, і розлука, багато воєн, катастроф, сердечно болісна розлука. А людство з сумніву свого живе сьогоднішнім лиш днем. Священне слово каже, що земля ця спалиться вогнем. Бо ненависть, прокляття все, вона сховала сльози многих. Колись тут плакав Божий син, кладучи шлях до перемоги. Земля пройде, а йота ні. Священне слово незабутнє. Ісус живий, і ми живі, бо Він веде в святе майбутнє. Що та земля? Бог обіцяв нам нову землю, нове небо. А поки що на цій землі нам щастя більшого не треба. Коли Ісус наш поруч йде, то не страшні із ним тунелі. Земля згорить, а праведних Він забере в свої оселі. Амінь.
Амінь.